Привіт! Перед вами Airsoft репліка. Комплектується бункерним магазином S-MAG на 380 кульок, додатковою пружиною M90 для зниження потужності, перехідник живлення DIN Stamina Mini, шомпол для чищення, ручка перенесення вогню, інструкція з експлуатації. Розглянемо її характеристики, функціонал і протестуємо у дії. Компактна штурмова гвинтівка на базі М4 з сучасним дизайном і функціональним компонуванням. Корпус виготовлений із армованого полімеру, що забезпечує легкість і міцність. Ствол, передня частина направляючої RIS, полум'ягасник, збільшена рукоятка перезаряджання, виготовлені з металу. Дрібні деталі, такі як гвинти, штифти, вікно для викидання гільз, виготовлені зі сталі. Цівка типу RIS дозволяє встановлювати аксесуари зверху, знизу та з боків. А верхня планка тягнеться вздовж ресивера для монтажу оптики. Приклад телескопічний, регулюється по довжині від 695 до 780 мм. Має протиковзну текстуру та відсік для акумулятора. В основі гірбокс другої версії, посилений для роботи з пружинами до М120, а також система HAL ETU другого покоління, яка забезпечує швидкий відгук на спуск і захист електроніки. Легко програмується за допомогою спускового гачка та селектора. Програмовані автоматичні режими вогню, активне гальмо, бінарний спуск, регульована чутливість спуску. Використовується система швидкої заміни пружини ESA, що дозволяє легко пристосувати продуктивність до типу гри без необхідності спеціальних інструментів та майстерні. Внутрішній ствол прецизійний, діаметром 6,03 мм і довжиною 290 мм, що гарантує стабільну точність. Живлення від літій-полімерних акумуляторів 7,4 або 11,1 вольт із роз'ємом DINS. Вага близько 2,4 кг. Під час тестування показує стабільну початкову швидкість близько 115-119 метрів на секунду з базовою пружиною, що підтверджується хронографом. Відстріл на дистанції 25 метрів демонструє хорошу купченість. Кульки вкладаються в коло діаметром 10-12 см. Завдяки прецизійному стволу 6,03 мм і точній камері хопа. На дальності до 45-50 метрів репліка зберігає контрольовану траєкторію. HAL ETU забезпечує швидкий спуск, стабільну подачу і дозволяє вести щільний вогонь у режимі бурст або бінарний без втрати точності. Це надійна репліка з електронним контролем, стабільною потужністю та точністю. Ідеальна для гравців, які цінують контрольований вогонь, купченість і сучасні функції. Замовляйте на strikeshop.com.ua. Ready for Strike!